У них навіть ідея не промайнула. Як, за рахунок чого вони ці моменти хочуть створити? Я не розумію, я дві гри дивлюсь проти Пафоса, дивлюсь ігри в атаці. Над чим вони працюють? Що вони награють? До чого вони готуються? Як вони ці голи хочуть забивати? Знов вся Європа побачила, що в нинішньому «Динамо» футбол міжнародного рівня готовий грати тільки один футболіст. Тільки Ярмоленко. А інші футболісти, а там же хлопці з амбіціями ого-го, от вони повинні задуматись. Що в їх команді молодій, амбітній, де кожен собі ціни не складе, найкращий дід. Ви ж усі розповідаєте, що ви в Європу мрієте. Ви всі там про топові чемпіонати розповідаєте. Так а де це на полі видно? Де на полі ваша якість футбольна? Де на полі ваша індивідуальна сила футбольна? Де на полі ваше его? За Ромбік цей, за Динамо Київ, за Україну синьо-жовтий прапор. За що у вашій грі повинно зачепитися око селекціонера якогось клубу серії А, Бундесліги, Прем'єр-ліги, Ла-ліги, якщо у вас брак просто колосальний? Мені просто цікаво, хтось із них задумався над питанням, кому вони потрібні в топ-чемпіонатах, якщо їх возять збиті льотчики, які приїхали догравати на Кіпрі.